Без охорони й зайвих обіцянок приїхав у Прилуки 12 жовтня голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Зустріч з виборцями передбачала презентацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», 5 кандидатів до обласної ради, 5 до районної та 5 депутатів до місцевої ради та кандидата в мери Прилук від «Свободи». Політика – це мистецтво управління державою. І зараз митців різного гатунку, можливостей та моралі на політичній карті України більше ніж достатньо, зауважив Олег Тягнибок. Враховуючи те, що рада кожного рівня – це маленький парламент, дуже важливо, щоб до влади прийшли люди, які не будуть зраджувати. Існує безліч прикладів зміни політичної орієнтації депутатами. Вибираючи більш тепле та зручне крісло, вони зраджують інтереси виборців, які свого часу віддали їм свої голоси. Саме так звані тушки стали причиною сучасного становища в державі.
Маємо наслідок, що ми тепер в шаленому болоті знаходимося. І як з нього вийти, вже зараз набагато складніше, ніж ще кілька років тому назад.
Гостра критика була спрямована в бік головних політичних опонентів «Свободи». Прикриваючись поняттями демократії, яка передбачає ставити на перше місце інтереси людини, вони якраз про ту ж людину і не думають. Їх головна мета, підкреслив Олег Тягнибок, повна узурпація влади та зосередження всього політичного устрою країни навколо інтересів кількох кримінально-олігархічних кланів.
Справжньої політичної відповідальності сьогодні і бракує багатьом українським політикам. До влади йдуть з одними гаслами, приходять до влади, вже діють так, як вони самі вважають за необхідне. Причому постійно прикриваються виборцями.
Хвиля підйому національної свідомості, якою назавжди запам'ятається 2004 рік, з часом була підступно зраджена пристосувальницькою політикою. У наш час, зауважив пан Олег, серед населення України все частіше озвучуються думки про те, що якби попередньому президентові України були властиві жорсткість та напористість теперішнього, демократичні сили в державі не зазнали б такої поразки. Правляча партія засади демократії не визнає. В той же час «Свобода» обов'язковими вважає внутрішню люстрацію та виправдання довіри виборців.
Виходить така ситуація, що реально, окрім «Свободи», сьогодні немає іншої політичної сили, яка загалом по всій Україні зможе виставити свою команду таким чином, щоб захистити права українців.
Безлад у економічному і суспільно-політичному житті країни не носить випадковий характер. Абсолютно все, починаючи від заборони громадських зібрань і закінчуючи ростом цін на продукти та послуги, відбувається планомірно.
Іде процес вивчення думки суспільства. Чи суспільство буде реагувати на безчинства влади, чи не буде реагувати. Суспільство поки що не реагує.
Головна ж мета «Свободи» – це порятунок згуртованої нації. Українці поколіннями терпіли наругу та зневажливе ставлення до власної мови, історії та законного бажання на достойне життя. Нещодавній законопроект про мови продовжує політику відторгнення мови від держави. Світова ж практика наголошує на негативних наслідках такого процесу.
Насправді це є велика маніпуляція, адже Європейська хартія мов національних меншин, вона створювалася для того, щоб захищати ті мови, які в світі і в Європі, зокрема, вимирають.
Я не думаю, що російська мова вимирає. Українські патріоти, зокрема Всеукраїнське об'єднання «Свобода», максимально буде робити все для того, щоб не допустити до знищення української мови.
Політика уряду в галузі освіти, на думку Олега Тягнибока, спрямована на знищення грамотної нації, яка сама може думати та аналізувати.
Страх, який зараз панує в середовищі українських вишів, в студентському середовищі, він сформований навмисне. Більше того, скажімо, позбавляється можливість людей захищати свої права.
Нам, українцям, давно час перестати стояти в черзі, а пропагувати свої геополітичні проекти і самим бути родоначальником європейських структур. Зробити правильний вибір вже стало питанням життя.
Українці мають мобілізуватися. Місцеве самоврядування є останнім форпостом перед тим, ніж хтось зможе повністю контролювати ситуацію в Україні. Українці повинні голосувати за українців. Саме через те Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виставляє зараз на місцеві вибори 31 жовтня кваліфіковану, патріотичну команду українців.